Виконуємо номер 1404 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У двох вагонах метро разом 78 пасажирів. Причому в першому вагоні пасажирів на 4 менше, ніж у другому, по скільки пасажирів у кожному з вагонів. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо деяку невідому величину змінною х. Позначимо кількість пасажирів у першому вагоні змінною х. Тоді кількість пасажирів у другому вагоні буде х додати 4, бо відомо, що на 4 у першому вагоні менше, тоді у другому буде на 4 більше. Запишемо. Позначимо кількість пасажирів у першому вагоні змінною х. Тоді кількість пасажирів у другому вагоні відомо, що у першому на 4 менше, ніж у другому, тоді у другому на 4 більше, ніж у першому. Х додати 4 пасажирів. У двох вагонах разом х перший вагон додати х додати 4 другий вагон пасажирів, що за умовою дорівнює 78. Маємо рівняння.
Х додати х додати 4 дорівнює 78. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. 1 додати 1 буде 2, домножимо на х, 2х додати 4 дорівнює 78. Перепишемо доданок зі змінною 2х, що міститься у лівій частині, а доданок 4 перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали 2х дорівнює 74. А тепер поділимо на 2. Отримаємо х дорівнює 37. У першому вагоні 37 пасажирів, а у другому 37 додати 4 дорівнює 41 пасажир. Записуємо відповідь. 37 пасажирів, 41 пасажир. Номер 1404 виконано.